Привіт, я Артем, і я думаю, що багато хто з вас, коли прослуховував е, альбоми Metallica, помічали, що у дев'яностих та на початку нульових вони змінювали своє звучання. І сьогодні ми поміркуємо на цю тему, чому саме гурт змінював своє звучання та е, які фактори впливали на це. А перед переглядом цього відео хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Але перед тим, як ми почнемо, ми розглянемо один моментик. Це те, що у Metallica вийшов новий альбом, і наступне відео, я вам обіцяю, це буде його огляд. Отже, почнемо ми одразу з чорного альбому. Про And Justice for All, я думаю, немає сенсу говорити, тим паче, що, по-перше, це все, це всі знають, а по-друге, я про це вже говорив у першій частині огляду дискографії Metallica. Ну, взагалом, з чорним альбомом все просто. Щоб записати новий альбом, у гурту з'явився новий продюсер на ім'я Боб Рок. Він прийшов на заміну продюсеру Флемінгу Расмусену. І з його приходом, як я це називаю, почалась темна ера. І, значить, ось цей от Боб Рок прийшов якось до гурту і сказав: так, значить, хлопці, міняйте своє звучання на більш пом'якшене, бо якщо ви продовжите далі грати важку музику, то ви ніколи не здобудете світової популярності. Ну і гурт його послухав. І знаєте, все ж таки, якщо так подумати, Боб Рок він був правий, бо коли вони пом'якшили своє звучання, вони дійсно здобули світову відомість. І на сьогоднішній день Metallica є найпопулярнішим гуртом в історії. На Load та Reload політика Боба Рока на пом'якшення звука продовжувалась. І на відміну від попередника, ці альбоми стали ще легшими. І щодо цього у мене є одна теорія. Ці два альбоми вони мають таке, так би мовити, пригранжоване звучання. І якщо ви послухаєте якусь гранж-групу і включите ці два альбоми, то ви почуєте багато спільного. Але чого так? Всі ми знаємо, що е, у середині дев'яностих був дуже популярним гранж. І, на мою думку, учасники Metallica вони просто пішли за модними тенденціями. І вийшло, я вам скажу, на мою думку, не дуже. І саме за це я не дуже люблю ці два альбоми. Ну, бо якби я почув би такий матеріал від якоїсь гранж-групи, мені б це сподобалось, але чути таке від Metallica, ну це не камільфо якось. Цікавий факт. Всі ми знаємо, що існує велика четвірка треш-металу, до якої входять Metallica, Megadeth, Slayer та Anthrax. Але мало хто знає, що існує ще, ну, звісно, неофіційно, але все ж таки так фанатами прийнято, велика четвірка гранжу. Туди входять гурти е, Nirvana, Alice in Chains, Pearl Jam і Soundgarden. Ще є такий жарт, що В той час, поки четвірка треш-металу вона е, живе і здрастує, дає концерти, записує нові альбоми, то велика четвірка гранжу, вона в могилі. В прямому сенсі. І далі у нас Saint Anger. І тут у мене також є одна теорія. І ця теорія, вона продовжує попередню. На час виходу Saint Anger був дуже популярний такий жанр музики, як Nu Metal. Ну і Metallica знову пішла за модними тенденціями. Якщо ви послухаєте цей альбом, то ви почуєте багато спільного з іншими Nu Metal альбомами, які виходили в той час. В цілому, я все, що хотів, сказав. Якщо вам сподобалось відео, то поставте обов'язково вподобайку та підпишіться на канал. Та напишіть коментар, чи згодні ви зі мною чи ні, і що ви взагалі думаєте про це. Також посилання на Telegram в описі. І якщо ви хочете стати спонсором каналу, то посилання на Patreon є у описі під відео. Також там є і інші реквізити для разових донатів. На цьому все. Слава Україні, слава Зе Ес У, також обов'язково донатьте на Зе Ес У, щоб наблизити нашу перемогу. Бувайте!